Слузі народу, е, саме ця фракція зараз близька, оце мені слово, я буду акцентуватись на, на декількох словах, і, зокрема, на тих, на яких я заакцентуюсь, Володимира, ви прокоментуєте. Остаточної дезорганізації цієї фракції, а одразу кілька десятків народних обранців висловлювали бажання скласти мандати через відсутність мотивації. Де юре двісті тридцять п'ять парламентарів станом на сьогодні в «Слузі народу». Правда, до стін парламенту сто сімдесят — сто вісімдесят приходять і голосують. Е, так, також в «Українській правді» зазначають, цитата і співрозмовник, один з, одне з джерел. О П зневажає парламент, вони думають, що слуги голосуватимуть за все, що потрібно, бо президент Зеленський їх привів до влади. Так, привів. І що? А ми вже два роки війни вистояли, тому стара модель взаємодії вже не працює, потрібно щось змінювати. По-перше, усі втомились від війни, по-друге, з'явилося багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження, по-третє, депутати не впливають на процеси в державі і тому не бачать своєї ролі в Верховній Раді і сенсу бути там немає, додає це джерело. З остаточної дезорганізації почнемо, Володимир.
Ну, це джерело не зв'язує, тобто не проєктує крах фракції «Слуга народу» на крах моделі політичної Зеленського. Тому що вони якимось чином переклали, так би мовити, все на внутрішню боротьбу фракції «Слуга народу», а ця фракція, вона ж є відображенням реального конфлікту всередині Офісу президента. Тобто, ну, я б сказав, не скільки конфлікту, скільки вичерпання цієї моделі політичної, яку, яку побудував Зеленський. Це феодалізм, таке кріпацтво політичне. Про це говорилося з моменту, коли стало зрозуміло, що фракція «Слуга народу» – це такий шалений принтер, який клепає закони, не озираючись на наслідки своєї законотворчої діяльності. Uh-huh. Ми бачимо, скільки законів було оскаржено потім Венеційською комісією, скільки експерти зразу на старті засуджували, що, що ці закони призведуть до, ну, до скандалів. Зараз е, найдивніше, що е, ну, зараз така фінішна пряма перед початком е, діалогу про набуття членства в Європейському Союзі. І Україні треба прийняти дуже важливі маркерні закони е, якраз до...
В тих рамках з червня вони у нас нібито мають бути, по ідеї.
Так. Так, так, так. І, і оце на, на цьому фініші раптом ми починаємо розуміти. Було багато підозр. До, до речі, я на своєму ресурсі Цибулько Толк останні пару тижнів, ну навіть три тижні говорю про те, що фракція посипалась. Фракції не існує, але мова про інше. Мова про те, що е, Банкова сама якимось чином почала підігравати агресору в плані, е, ну, я б сказав, притишення динаміки руху в бік Європейського Союзу. І ми це можемо зрозуміти тим, що без фальсифікацій перемогти Зеленському на наступних виборах буде неможливо. Але якщо будуть фальсифікації, ці вибори не, не, не признають наші партнери, не визнають ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати. Тобто гратися в таку квазімодель авторитаризму, а те, що на Банкової на умі, те в деяких депутатів на язиці, ми от бачили заяву одного з депутатів «Слуги», що авторитарна модель допомагає краще стоя-, протистояти іншій авторитарній е, е, системі. Так згадаймо ж їхню ж Безуглу, яка весь час говорила про те, що маленька радянська армія не зможе перемогти е, велику радянську армію.
Дивіться, спаралелимо те, що ви щойно згадали, бо я якраз хотів цей, цей момент додати. А, не знаю, не зовсім тотожне, але дещо схоже. Тому що якщо ми говоримо зараз про народних обранців і роботу парламенту, знову ж таки тут кажуть, що нас зневажають в Офісі президента, депутати зазначають. Там в Офісі президента думають, що ми просто можемо голосувати за все, що потрібно, і використовують нас тим самим, от десь до того ведуть. Стара модель взаємодії уже не працює. Про що сказав вчора пан Демченко від «Слуги народу»? А, пос, ну як, апелюючи до кого?
Ну так.
Я вам, це цитата, я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання між, міжнародні сто відсотків на президенті. І ми на сьогоднішній день це маємо. Але для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Правда, для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який допоможе допом- перемогти ворога. Вживання слова «диктатура», коли ти посилаєшся на президента.
Влад, консолідація і авторитаризм – це різні механізми. Ми мали повну консолідацію суспільства, і суспільство крізь пальці дивилося на корупційні дії влади під час війни, на мародерські дії влади. Згадаймо, весь двадцять другий рік владі прощалися всі промахи. В надії на те, що все-таки ну, заради єдності, заради консолідації суспільної можна на дещо заплющити очі. Чим суспільство більше мовчало, особливо активна частина суспільства, на, на, ну, на відверто мародерські дії представників влади, Згадаймо історію з розкраданням гуманітарки. Хтось покараний за це. Скільки люди пережили біди, і ця гуманітарка багатьом би, ну, просто порятувала б, можливо, життя, продовжила б життя дуже часто. Але ніхто не покараний за гуманітарку, я вже не кажу про інші рішення, які призвели до, ну, наприклад, зрив закупівлі боєприпасів, на яких от фігурант цієї історії пан Лієв вже вийшов із слідчого ізолятора. А полковник Червінський далі в слідчому.
Не виявлено складу злочину.
Так.
Щодо пана Лієва.
Так.
Ваксом, здається, да? Вищим антикорупційним судом.
Так, так. Так.
Вибачайте, що я вас перебив, я просто додав.
Ні, ну, ну це, це факт, тому що
Ну, у нас ще є ВАКС, як би там не було.
ну, є ВАКС. ВАКС, до речі, він і працює нібито. Тобто ми бачимо, що найбільш, найбільший прошарок суспільний, який е, отримав вердикт ВАКСу, це суддівський корпус, до речі. Тобто ніби, ніби це мало би давати якийсь ефект, але най, найчутливіші питання, питання мобілізації і е, фактично, фактично ж влада цю е, єдність підривала е, несправедливістю щодо військових в першу чергу. І ми бачимо, як військові, ну, на, на лікування е, шукали гроші, як волонтерів потім відшивали від багатьох процесів. Тому що влада сподівалася, що війна триватиме, ну, там вісім місяців, десять місяців, потім буде мир, потім, е, аби волонтери раптом не стали якоюсь конкурентною партією. Мені сьогодні е, здається, що ні «Слуга народу», ні, ні Зеленський не мають жодного шансу переобратися. І тут нам треба створювати на тлі цієї інформації «Української правди», треба обговорювати ту тему, про яку говорить, до речі, та ж сама «Європейська солідарність», наполягає на створенні військового кабінету, коаліції єдності національної. Такі інструменти в ситуації, коли не можна провести вибори. А згадаймо, до речі, абсолютно м'яку, м'який вислів Володимира Кличка, брата, ну, київського міського голови Віталія Кличка, про те, що раз ви міняєте головнокомандувача, значить можна поміняти і президента. Яке це щинило?
Володимир Кличко це, це сказав, це правда.
Так, яке це спричинило, ну, верески і е, є таке російське слово «блеяння». Оце
Ех. Тижнем раніше ми ще ж тут активно говорили про те, що а от дивіться, депутати відмінили свої засідання, скасували.
за наші, за наші з вами гроші.
Я просто це, я просто це для балансу, розумієте? Думок, скажімо. І от хочеться вас почути. І з іншого боку, там запит від суспільства, який та йдіть, сядьте камінчиком за своє місце і в Раді працюйте під час війни, приймайте важливі рішення.
Тут можна сказати, що депутати вирішили повернути свою суб'єктність.
Так, ну тільки, тільки вони ж її і вбивали. Згадаймо, двадцятий рік, двадцять перший, Рада виглядала як просто, ну, скажімо так, знеосіблена структура, яка є просто кнопкодавом, роботами-кнопкодавами. Але зараз, зараз це один із, ну я б сказав, не, не один з небагатьох рятівних сценаріїв, це повернення до дії Конституції. Сам же склад цієї ради, по суті, пере, ну, мовчав, коли на Банковій концентрувалась всупереч Конституції влада вся, а потім вони раптом згадали зараз, коли вичерпалися, ну так би мовити, механізми їх, особ... їх легітимності. Це, до речі, дуже важливий момент, бо зараз, коли триває дискусія про те, чим, коли закінчується Зеленський, тридцять першого, ну, ніби вже зрозуміло за рішенням Конституційного суду, що двадцятого травня поточного року минає п'ять років Зеленського. І як діяти за цих обставин під час війни?
Центральна виборча комісія вже висловилась.
Ну, вона ж хоче замінити собою Конституційний суд.
А як Конституційний суд? А що в нас з Конституційним судом?
В нас є рішення по цій тематиці, в нас є рішення п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ви ж знаєте. Так.
Угу. Ми не можемо переписати вже готове рішення. Тобто, хоча в нас були експерименти такі, згадаймо, що Конституційний суд, наприклад, у дві тисячі десятому році після обрання Януковича раптом скасував парламентську президентську республіку і, і зробив її знову президентсько-парламентською. Одним розчерком пера. А е, згадаймо дев'ятнадцятий рік, коли е, абсолютно незаконний, е, незаконні е, позачергові вибори, які запустив Зеленський, Конституційний суд е, потлумачив право е, Зеленського розпускати Раду, але він не потлумачив позачергові вибори, які були абсолютно незаконні, тому що в рік закон, ну, поточних виборів не проводяться позачергові вибори. Взагалі за рік до поточних календарних виборів не проводяться позачергові вибори. І, і про це Конституційний суд промовчав. Тепер ми хочемо апелювати до цього Конституційного суду. Згадаймо ще, наприклад, другий, другий перший термін Кучми, що, власне, Конституційний суд і почав свою політичну історію.
У нас зараз там в соцмережах багато відео викладає, знаєте, там активно в TikTok, як проходять відбір до Вельми поважного Конституційного суду ті чи інші претенденти і кандидати, які їм питання на їхню адресу ставлять, навіть з точки зору знання Конституції України, як мінімум, з точки зору майна, ну це я вже взагалі мовчу, хто скільки чого прикупив, продав і за які гроші зреалізував, і це просто викликає на обличчі тільки посмішку. Але ми стежимо і за цим процесом, тому що як ви, ну, якщо йде, відбувається ця, ця процедура, значить хочуть відновити роботу Конституційного суду.
Влад, є проблема в тому, що саме юридична освіта в Україні корумпувалася швидше від всіх. І е, прийшов певний момент, коли оцих недосвідчених неуків е, у структурах суддівської системи, прокурорської системи стало більшість. Єдине, що вони вміють робити, вони вміють е, ксерокопіювати, е, ну, скажімо так, справи попередників і переносити їх на нові сюжети. І все. І оцей освітній ценз, він раптом виліз на конкурсі якраз е, е, суддів Конституційного суду. Нагадаю, uh-huh. що у нас зарплата судді Конституційного суду десь під чотириста тисяч гривень щомісячна, не річна. У нас е, є пенсійне забезпечення, і для судді Конституційного суду контракт е, підписується на дев'ять років. Ну це ж, це ж най, най, найкраще місце на землі. Ти ж не потієш, як в районному суді, е, не клепаєш свої е, вердикти по шість на, на день. Е, це просто, ну, мрія дилетанта.
До ще однієї теми, давайте трішки не про Україну, про народних обранців, я думаю, що буде привід поспілкуватися, адже будемо стежити за, я б назвав навіть це дискусію, яка триває між двома гілками влади, чи як в Україні. Тому що те, як висловлюються зараз народні обранці на адресу Офісу президента, в принципі, і як навіть деколи не співставляючи ті чи інші речі, пов'язують надто жорсткі слова, які з цією країною не мають взагалі ніяким боком і жодним чином асоціюватися, як то диктатура і так далі, і тому подібне. Дозволяють собі таке. Ну, подивимось, поживемо, побачимо, як то кажуть.
Ну, насправді це дивна історія, тому що зараз деякі представники навіть фракції «Слуга народу» перейшли на лексику опозиції, на риторику опозиції. І це не дивно, бо це пов'язано з тим, що вони більше комунікують із, із народом. Тобто вони бувають в побутових ситуаціях в прямому контакті з людьми, чого немає в Зеленського, його капсулювали і йому, так би мовити, приносять дозовану інформацію, аби, ну, не нервувати лідера, так би мовити. А, але ті, хто постійно стикається із народом, вони абсолютно відчувають, як закипає, ну, як народ закипає, як народ готовий часом вдаватися до ну, я б сказав, неправових методів протесту.
Ну добре, я тоді ще одну річ з великого масиву аналітики, з якого, з яким довелось познайомитись до ефіру сьогодні, додам, чи не знаю, наскільки цікаво це буде прокоментувати, про те, що гіпотеза в є можливість формування в стінах Верховної Ради України широкої опозиції до Офісу Президента.
Є. Справа в тому, що е, треба розуміти один важливий момент. Е, в нас же частина депутатського корпусу – це мажоритарники.
Так.
Мажоритарники, які е, загравали із Банковою, вони зараз не мають ніяких дивідендів від дружби з Банковою. Але вони не мають шансу чіпляти, ну, не мають потреби чіпляти за свої округи, тому що за будь-яких обставин наступна виборча кампанія буде е, ну, пропорційна. У нас є виборчий кодекс діючий, просто питання поки що, очевидно, його доведеться переглядати в деяких моментах, бо в нас, наприклад, Луганський округ неможливо створити, приєднати частину Луганщини до округу Харківського. Можливо, у нас, у нас країна поділена на двадцять шість округів. Крим входить в Таврійський округ, а Дніпро і Кривий Ріг – це два окремих округи, а в Києві лівобережний округ і правобережний. Можливо, що доведеться переглянути просто нарізку цих округів і е, ну, Донеччину об'єднати з Запоріжжям, наприклад, Луганщину приєднати до Харківщини. І, і на тому, е, але все-таки забезпечити повний склад парламенту, чотириста п'ятдесят депутатів.
Добре, і я ще одне тоді питання поточню, тому що воно з цього випливає, що ми зараз з вами обговорюємо. А окей, якщо стається так, що якась там широка опозиція, а їй вдасться запросити або ж закликати уряд прийти на годину запитань до уряду, а уряд національної єдності те, на чому ми вже язики стисали тут в студії і на чому наполягають вже зараз ряд депутатів від опозиції і кажуть, що це буде вигідно для країни.
Ну, по-перше, є дуже чітка позиція, наприклад, Європейської солідарності, яка з моменту агресії взагалі наполягала на військовому створенні військового кабінету.
Так.
Далі, коли стався Ізраїль, ну, ну тут уже хоч кілка тише Банкової на голові, ну ось вам приклад Ізраїлю. Успішної демократичної країни, яка веде війну, і вона на, на момент війни створює військовий кабінет. Ні, знову не дійшло. Ну, я, я розумію, бо частина близького оточення Зеленського боїться розслідувань їх корупційних оборудок, і тому вони тягнуть до останнього. Але мені здається, що зараз складаються такі обставини, що нам доведеться дещо порушити е, е, регламент і ад-хок створити коаліцію персональну. Тобто, ну, розуміючи, що неможливо провести виборів, із нинішнього депутатського корпусу за зразком чотирнадцятого року, нагадаю, тоді Рибак залишався, коли Янукович втік, Рибак залишався головою Верховної Ради.
Так.
От нам би було б корисно провести саме таку процедуру. Тоді спікером став Олександр Турчинов, і він став виконуючим обов'язки президента. От в нашій історії варто було б, мабуть, повторити цей сценарій, оскільки, ну, українці вже прийняли такий сценарій, розуміють. І ад-хок створити коаліцію перемоги, це політико-правовий акт, про який я говорив.
Тоді ця коаліція що? Домагається відставки Кабміну.
Тоді ця коаліція створює об'єднаний військовий кабінет під жорстку програму.
Так.
Нагадаю, в нас діючий уряд Шмигаля працює без ніякої програми, через що він і не ходить звітувати в парламент. Створюється об'єднаний кабінет, і оце якраз мова, мова цієї публікації у е, «Українській правді» зводиться до того, що нам треба повернутися до дії Конституції. У нас парламентсько-президентська, а не офісно-президентська республіка.
Зрозумів. Теоретично так. Практично поки що.
Ну, от, от тут якраз як, диявол в деталях.
Ну, ці деталі, можливо, стануть відомі пізніше. Подивимося, як будуть розвиватися дійсно обставини і події. Днями раніше ми говорили про те, що Жозеп Боррель, е, причому так більш пряміше висловився щодо заморожених російських активів, зокрема, використання доходів від них, а це приблизно десь три мільярди доларів на рік, для того, аби Україну військово підтримати, тобто на ці кошти закуповувати зброю і так далі. Сьогодні ми отримали чотири з половиною мільярди з цього фонду Ukraine Facility підтримки, з тих п'ятдесяти, про які так часто говорили. Багато вчора з країн на, на фоні Рамштайну нові пакети оголосили. Це все ми знаємо. То навіть новація: Люксембург долучився до снарядної коаліції.
Так, Люксембург – це велика економіка успішна з розрахунку на душу населення.
Цитую. Люди, які матимуть стосунок до ухвалення таких рішень, держави, які це вирішуватимуть, природно стануть об'єктами судового переслідування на багато десятиліть. Так званий речник так званого президента Російської Федерації Пєсков.
А як це буде переслідування відбуватись, коли всі ці персонажі сидітимуть уже в Гаазі на той час?
Він говорить зараз про право. Бо десятками років переслідуватимуть і держави, і людей. На основі якого права?
<laughs> На основі, на основі російського, згадаймо, скільки Росія відкрила проти громадян України справ
Можна я так поставлю запитання?
Ну, цей, як він, Слідственний комітет Росії, скільки повідкривав справ проти українських чиновників. В тому числі і прихильників Росії, як, як Вадим Новінський, вони там санкції повводили. Але е, тут просто інша ситуація. Коли ми згадуємо Рамштайн, е, Україна потрапила в дивну таку розтяжку, бо серед країн, які підтримали Україну на останньому двадцятому Рамштайні, було Косово. Україна не визнає незалежність Косово, так, але Косово оголосило про пакет допомоги в вигляді боєприпасів, і, бро, і бронеавтомобілів, і автомобілів.
Вчора так. Броньованих автомобілів. Так.
От тепер, тепер така дуже дивна історія. Можливо, що Україна і буде в майбутньому якимось, ну, майданчиком діалогу, справжнього діалогу між Косово і Сербією. Адже е, сербські боєприпаси в ряди годи теж потрапляють на озброєння українських військ.
Ви натякаєте на те, от ми про Раду говорили, тепер Рада має зібратись, і що? Ви, ми маємо визнати ко?
Ну, це, це трошки, тобто, ну, як, якийсь крок варто було б хоча б в вигляді тимчасово повіреного якогось.
Політичний крок.
Тобто, тут, тут треба, треба було б щось робити, якісь е, знаки Косово подати все-таки.
А, добре, хай депутати тільки зберуться. <laughs> Ну, я ж вам відповім.
Це, та, у мене, у мене таке відчуття, що депутати е, вирішили, що їм дорого працювати, їм дешевше не працювати.
Це ж на рівні цього законодавчого органу наче. два і дев'ять мільярда за дві тисячі двадцять третій рік пішло на утримання Верховної Ради України. два і дев'ять мільярда. сто чотири мільйони зекономили, вернули в бюджет.
Я пропоную поставити е, термінали такі, як в метро, на вході в Верховну Раду, і зробити вхід в Верховну Раду платний.
На дрони. М-м, це вам до апарату парламенту треба звернутися, Володимир.
Ну от, до речі, Стефанчук десь в черговий вояж.
А продовжуємо.
Я чую, що Ірину Геращенко не, не пустили на Євронест, а тут Стефанчук від'їхав до Відня.
На Євронесті Володимир Ар'єв перебуває, ми його цитуємо.
О, чудово.
Хоча чим більше депутатів, тим краще.
Так отож.
Ну ж, ну, слуги народу самі кажуть, не випускаєте нас, не хочемо працювати.
Так, так отож. Але Стефанчук поїхав до Відня, включивши в делегацію кілька регіоналів і е, працівників апарату Верховної Ради.
До Відня.
Тобто він поставив е, працівників апарату вище діючих депутатів.
А давайте ми ви розповісте більш детальніше.
Хіба це не цирк?
Ви знаєте депутатів, які поїхали? Зараз я...
Треба ідентифікувати.
Добре. Зараз, зараз. А, до речі, там депутати звертались з запитами певними. Добре.